Один будинок зруйнований, щонайменше десять пошкоджені. Це наслідки атаки армії Р Ф по передмістю Дніпра вранці шостого грудня. Віктор показує свій вщент зруйнований будинок. Каже, в момент удару був вдома із котом. Дружина гостювала у родичів.
Я прокинувся від того, що на мене летить все, що може летіти. Вікна, решітки, меблі. Я босий побіг по, тих, по, по, по склу, по тому. Я трошки руку то порізав, то як в темряві там в хаті бігав.
Віктор каже, одразу кинувся перекривати газ та воду. Додає, потім близько двох годин шукав свого кота.
Побачив, що провода обірвані, побачив, що сусіди начебто все в порядку з ними. От, і побіг шукати кота. Він з переляку бідний забіг в підвал, десь в якийсь там грязний, знайшов самий грязний кут і сидів там.
Чоловік показує подвір'я. Від удару тут знищено все.
Автомобіль знищений повністю. Ну, будинок повністю. Жалко, там вну- внучки минулим літом побудував будиночок на дереві. <laughs> Отут зразу на вишні. Ну, такий він красивенький був. Вона його дуже любила і знесло його. Все зруйновано. <laughs> Життя тепер буде по-новому, по-новому.
Вцілілі речі із будинку допомагають виносити сусіди та родичі. Будинок Романа по сусідству зі зруйнованим. Каже, від ударної хвилі в оселі вигнуло віконні рами. Чоловік додає, вибух стався близько сьомої ранку.
Дуже сильний був вибух, такий, що вилетіли вікна на сусідніх е, вулицях і дахи позносило. Мене до сих пор ще колотить. Руський мір до нас прийшов, називається.
Від ранку на місці працюють екстрені служби. Комунальники допомагають місцевим розбирати завали та закривати вибиті вікна. Антон Сіренко, Наталія Качуровська та Даниїл Ніколаєнко. Суспільне новини, Дніпро.